Друзі, усім найщиріші вітання. Наразі вже 33-й влог в ефірі, і у цьому влозі буде доволі Карпат, адже завітали ми у Буковинські Карпати, подолавши перевал Німчич, побачивши Соколине око та Протяте каміння. Ну а потім завітали ми і у центр Гуцульщини, це Верховина, і покажемо все вам цікавеньке, розкажемо і надіємось, дійсно буде корисно. І відповідно, якщо говорити про гори, то це завжди говорити про красу. Отже, розпочинаємо. Надіємося, що картинка буде доволі-доволі красивою. Тож, приємних вам вражень. На перевалі Німчич насправді не вперше, але щоразу він приємно вражає, адже поки йдеш до його родзинок, а це Соколине око та Протяте каміння, завжди знаходиш свої родзинки, і щоразу це можуть бути нові. Природа у горах, вона неймовірна, неповторна, особливо по-своєму, і завжди дарує позитивні емоції, приємні враження. І жодне фото, на жаль, чи відео не передадуть все, що бачиш навколо, тому ця краса найкраще сприймається оком. Тож приємного вам перегляду, адже ми спробували вам хоча б трішечки донести ту красу, яку бачили самі.
Зараз, по суті, два відтінки зеленого: темно-зелений і салатовий. Ми на низькогір'ї. От висота перевалу, там, де ми стояли, той шлагбаум, там 580 метрів. А протяте це в сенсі, що воно потріскане, порублене, посічене. Це означає протяте.
Бабуся!
Ну, якихось 2,5 години такого пішого гарного шляху по селу Виженка, по перевалу Німчич. І вже так швиденько-швиденько, з ноги на ногу, ми вже дійшли до Соколиного ока. О, я думаю, що не виникає питань, чому воно Соколине око, тому що, бачите, за формою дійсно схоже на око, і там є зіниця цього ока. Гарно є. Кінська. Навіть, якщо чесно.
Зараз ще взуття буде мокре, воно просто буде небезпечно.
Опісля вечірньої раптівки, а саме так гуцули називають раптовий несподіваний дощ, Чорний Черемош став доволі повноводним із швидкою течією і, чесно кажучи, не часто можна побачити Чорний Черемош саме таким, тому у такі моменти він унікальний. І трішечки про сніданок. Іноді він може бути класичний, гуцульський, іноді ні, але головне, що він був смачний.
Оксанка, а овсянка на молоці?
Так. Дякуємо.
Дякую.
Давайте я. Ага. Андрій.
Цей будинок музею, певно, впізнає кожен, адже, будучи у Верховині, неможливо його не відвідати. Саме тут, як стверджують гуцули, свого часу проживав відомий режисер Сергій Параджанов і працював над фільмом «Тіні забутих предків».
Хочу сказати вам, товариство, що найперша можливість, приїхавши, вони не бачать цього того, що є в творі. Розміщення в готелі призводить до тих суперечок і та думка війти довіру до людей. Ви знаєте, що справді, живучи в хаті з гуцулами, тут світлиця, а тут вони, на тій печі їдження готуються. Ходити з цими газдами до церкви, на весілля, на храми і знайомитися з людьми, і їх залучити. Ми бачимо, як багато людей гуцулів приймає участь у фільмі, незважаючи, що у них немає ніякої акторської освіти. Вони відображають своє життя. Тут і музика є, тут співанка, тут обиря наша, тут данці всі і говірка. Ви відчуваєте гуцульський діалект, який притаманний у цьому фільмі.
Не ний, Захарчин, давай, давай.
Я майже Я і так до цього хромав.
Працюй.
І хромаю.
Що там, плаче хтось уже? Вбрана голова, бачите?
Так це про.
Ага. Зовсім по-різному вже так зав'язана хустка, ну це вже одружена, зразу скажу. Це так уже символ, ну це вже якби вигляд у нас одруженої жінки. Бо не одружена була так, як я показувала спочатку, чільце і наверх хустка.
Ні, ну не треба, навпаки, хай прохолодно буде. Це ми перший сонячний день, чого почали, ти не закінчуємо, бо ми, до речі, Михайло.
Ой, ви, гості мої милі, ви мені се снили. Та й дякую за ваш прихід, що ви приходили. Та й дякую і за ваш прихід, за ваші словечка, що ви до нас приходили і білі ковечка. Це така подяка, що ви прийшли до мене. Ну, але коли будете сидіти 3-4 дні, то я буду дякувати, аби ви йшли вже. Є і така пісня. Бо ми, гірські люди, не говоримо дякую, буква Є. Дякую. Але ми говоримо так. Дай Бог, щоб на вас завжди сонечко світило. Дощ падав тільки на ваші поля та городи, вітер дув вам у спину, допомагав до гори підніматися, а щастя, мир, любов і добрі люди не обминали вашу хату.
Дякую.
Що ж, а наразі по-гуцульськи щиро вам дякуємо за те, що були сьогодні разом із нами. Дякуємо за перегляд. Знаєте, що потрібно тиснути дзвіночок, аби не пропустити жодних подій. Будуть приходити відповідні сповіщення. І, як завжди, до нових приємних зустрічей. Побачимось!